Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. У нас приїхали клієнти, купили дві ґрунтофрези ТМ 1,40 м. Ціна даної фрези 800 доларів. Що, помістилися?
Ще можна наверх ложити, зараз ще дроти десь має.
А ще одну, так? Да? Так, кардани дали. Ось такі дві ґрунтофрези. Ось вони у нас тут стоять. Ґрунтофреза М 1,40 м. Плуги. Картоплесаджалка. Є дискові борони 1,30 м, 1,50 м, окучники, кого будуть цікавити. Тракторці Булат 240, Сінтай 240, це що з дешевших задньопривідних. Сінтай 400, Булат 4200, Соліс Екстра, мотор Mitsubishi 9000 доларів. Ловол 244 на вузькій резині 7100, Ловол на широкій резині 7300 у нас є в наявності. Також у нас є Ловол реверсний 7400. Ось у нас ловолчик з реверсом. Ловол з кабіною 244. Кабіна доволі проста. Хто хоче, може тут собі обшити. Зараз ми сядемо. Місця в даному тракторі вистачає повністю. Панель керування світлом, двірниками, пічкою. Магнітола. Місця вистачає. Можна ще одну сідушку доставити. Повністю місця вистачає в даному тракторі. В Джинмі, я би так сказав, набагато менше місця, але і Джинми люди купують, працюють на них. Ось такий тракторець. Ловол 244 з кабіною. Також є в наявності. Так. Ловол 354.
Оріон 404, Джинма 404. Це у нас цих три трактора, дві сороківки і 35-ка, йдуть чотирьохциліндрові. Трошки може сонце засліплю, бо постійно або дощ, або сонце сліпить. Ой, краще в дощ знімати. Булат 244. Це в нас на резині, передня резина 14, задня 20, коробка 3 плюс 1, трьохциліндровий двигун. Мости в нього йдуть редукторні, не кулакові мости. Він зараз стоїть на вужчій колії, але його можемо поставити на колію 1,20 м. Тобто, якщо будете замовляти даного тракторця, можете уточнити, на якій він колії. Приїде на колії або стандартні, або 1,20 м, вже як ви замовите. З вітропідсилювачем даний тракторець. Трьохточкова навіска, дві гідророзетки, вал відбору потужності. Оріончик 244, три циліндра, рівна підлога, двохдискове щеплення. Що мені в Оріонах подобається, це реверс можна одним пальцем включати. Чотири гідророзетки. Ось такі стоять циліндри. Дві штуки. Соліси 105, 75, Ловол Pro. Ну, Ловола вже виставили рахуночок. Трактор люди хочуть взяти під кредит. Ціна такого Ловола 18,5 тисяч доларів. Це Ловол 504 Pro. Тракторець з кондиціонером. Дуже в ньому класна, комфортна кабіна. Так, тут ще до нас під'їхав. Є в нас на зборку Боже, Джинми 50. Вибачаюся, Джинми 50 є на зборку, приїхали. Булат Ельки 244 якраз збираю, вчора одного відвантажили тракторця. Булати 244 Ельки, це взагалі розлітаються дані трактори.
Тобто техніки зараз у нас є, вистачає. Ще очікуємо, на днях мають бути шифенги 350 Ельки, 404 цешки і 244 CL. Так, доброго дня.
Добрий день. Запчастини цікаво, де можна знайти?
Зараз я вам дам контакт. Зараз, секундочку. Будемо з вами наразі прощатися. Треба підійти до клієнтів. Дані клієнти за фрези розрахуються, клієнт цікавиться запчастинами. Зараз ми його проконсультуємо, допоможемо. Все, до побачення. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Вулиця Рівненська, 48, заїзд у нас з Карпенка Карого, от звідси з цієї дороги. А тут у нас іде Рівенський міст. Тобто, залежно звідки їдете, адрес Рівенська, 48, заїзд з Карпенка. Будемо раді вас бачити у нас на торговому майданчику.